Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Привіт, друже! Звичайно, ти знаєш, що таке одяг та взуття. Пропоную тобі пограти та дібрати слова до певної картинки. Розглядайте уважно картинки і зображення одягу та взуття та підбирайте слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. А допомагати тобі будуть картинки-підказки. Спідниця яка? Рожева, літня, легка, чиста, дитяча. Туфлі які? Сині, чисті, осінні, нові, дитячі. Шапка яка? Жовта, тепла, зимова, нова, дитяча. Кросівки які? Блакитні, брудні, старі, спортивні, дитячі. Шорти які? Оранжеві, літні, легкі, дитячі, класні. Шуба яка? Рожева, зимова, тепла, м'яка, дитяча. Кепка яка? Червона, чиста, спортивна, нова, літня. Сподіваюсь, ви запам'ятали всі нові слова. А для перевірки пограйте ще раз цю гру, тільки без звука, а картинки будуть вам в допомогу.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!